1 лютого на вулиці Ірпіня виїхали нові автопатрулі. Раніше на весь регіон була лише одна машина. Тепер патрулюватиме три екіпажі.
Також буде кардинально змінено сама суть цих автопатрулів. Зараз вони будуть здійснювати функцію по охороні громадського порядку, вони будуть контролювати дорожній рух та попереджати та здійснювати профілактику правопорушень.
У кожному автопатрулі два співробітника поліції. Працюватимуть за європейською схемою: 12 годин чергують, 48 відпочивають.
Нові автопатрулі забезпечені формою нового зразка. Ця форма, вона є більш зручнішою та більш в цій формі працівникам більш комфортно виконувати свої професійні обов'язки.
Патрулювати будуть Ірпінь, Бучу, Гостомель, Коцюбинське та Ворзель. Для кожного автомобіля свій маршрут. Час реагування на виклик має бути не більше 10 хвилин.